Термінові новини від президента Зеленського із теренів саміту миру у Швейцарії. F-16 із Данії надійдуть в Україну вже найближчим часом. Про це щойно сказав президент Зеленський. Він зустрівся із прем'єркою Данії Метте Фредеріксен на полях глобального саміту миру у Швейцарії, де, зокрема, обговорював передачу Україні F-16. Під час зустрічі він та його колега з Данії мали можливість обговорити перебіг підготовки до передачі данських літаків F-16, які надійдуть до України найближчим часом. Окремо лідери країн говорили про затвердження переговірної рамки та початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу вже у червні. Вдячний Метте Фредеріксен за участь у саміті миру та активне сприяння Данії в залученні країн глобального півдня до реалізації формули миру. Ну і ще одна заява від президента Зеленського, мабуть, не менш гучна, можливо, навіть більш гучна і більш глобальна, від того більш важлива, на підготовку до другого саміту миру, а отже і на підготовку до завершення війни підуть не роки, а місяці. Про це президент України також заявив під час саміту миру в Швейцарії, безпосередньо під час свого виступу на підсумковій прес-конференції. Президент Зеленський запевнив, що робота над проведенням другого саміту миру триває, і він буде через місяці, а не роки. Цитую: «Ми у стані війни, ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка до того дня займе місяці, а не роки. І коли план буде готовий, а кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до повернення другого саміту миру, глобального саміту миру, а отже й до завершення війни, а також до справедливого та тривалого миру». Ось про що президент Зеленський заявив на саміті миру. Ну а зараз іще буквально у двох словах про те, що ми дізналися щойно, знову ж таки, з того саміту миру, про яке говоримо. Ком'юніке саміту миру з'явилося у публічному просторі. Я бачу, що його підписали майже, не майже, а 80 держав та 4 організації. І це, власне, величезна дипломатична і політична перемога України, тому що свого часу ми пам'ятаємо, скільки було перипетій на шляху до підписання спільного комюніке. В принципі, не хотіли всі країни підписувати один і той самий документ. Щось не влаштовувало постійно когось. Ну і буквально за 2-3 тижні самі За 2-3 тижні до початку саміту ми побачили від колег з «Європейської правди», які з посиланням на власні джерела в дипломатичних колах, не лише українських, але й західних, повідомляли, що Швейцарія і ціла низка країн намагається зм'якчити спільне комюніке і перетворити цей саміт миру на бозна що. Ну, це моя оцінка того, як вони намагалися уникнути слів «російська агресія» в спільному комюніке, як вони намагалися розповідати про те, що територіальна цілісність України, вона не має бути прям так детально і конкретно прописана в саміті, в комюніке саміту миру. Ну і по-третє, розповідали деякі про свої хотілки зробити так, щоб не план миру Зеленського став безальтернативним і єдиним планом на шляху до миру, але й, наприклад, китайсько-бразильський псевдодипломатичний, ну, як би це так дипломатично сказати, нісенітниці про те, що війну можна зупинити, позбавивши жертву агресії поставок озброєння. Ось що пропонує китайсько-бразильський мирний план. І от зараз ми бачимо, що підсумкове комюніке підписали 80 держав та 4 організації. Інформація про це оновлюється в режимі онлайн. Я намагаюся так само в режимі прямого ефіру побачити, що саме прописано в цьому комюніке. Ні, самого тексту я не бачу. Бачу попередній текст, який із посиланням на власні джерела там само публікувала агенція Reuters в двох словах про те, що було прописано в тому чорновому варіанті. Буквально пів секунди, і я знайду так безпосередньо ці пункти. Ось про що йшлося ще годину тому, до того моменту, як офіційно стало відомо, що за комюніке проголосували і що воно офіційно от-от з'явиться опублікованим. Це комюніке. Що таке, в принципі, комюніке? Це спільна декларація за підсумками саміту про те, що всі, хто там брав участь, або всі, хто підписав цей документ, погоджуються із. І от із чим погоджуються. Попередньо. Війна Росії проти України продовжує викликати масштабні руйнування та страждання, а також створювати ризики для багатьох регіонів світу. Учасники саміту нагадують про резолюції Генеральної асамблеї ООН, які засудили російську агресію. Йдеться або йшлося в чорновому варіанті. І от <clears throat> країни-члени, перепрошую, країни-підписанти підтверджували свою відданість принципам захисту суверенітету, територіальної цілісності будь-яких держав, зокрема України, у міжнародно визнаних кордонах, тобто включно з Кримом. Учасники саміту окреслили свою згоду щодо кількох аспектів. Перше – необхідність гарантування безпеки у сфері використання ядерної енергії, в тому числі і на Запорізькій АЕС. Це все ще по-перше, яка має працювати відповідно до вимог МАГАТЕ та під його наглядом. По-друге, задля підтримки глобальної продовольчої безпеки необхідно гарантувати безпеку торговельного судноплавства в Чорному та Азовському морях. Атаки на торговельні судна І, перепрошую, на торгівельні судна та цивільні торгові порти неприйнятними називалися у чорновому варіанті, підозрюю, що в чистовому також. А продовольча безпека не має використовуватися у військових цілях, сказали Росії учасники саміту, за попередніми даними. Ну і по-третє, всі військовополонені повинні бути звільнені шляхом обміну всіх на всіх. Усі депортовані чи незаконно переміщені українські діти та дорослі цивільні особи мають повернутися додому. У комюніке йдеться, що держави і організації, які підписали його, готові в майбутньому робити зусилля, конкретні зусилля для досягнення зазначених цілей. Агенція Reuters, яка опублікувала чорновик, уточнювала, що це чернетка, до якої до завершення саміту можуть бути внесені зміни. Проте навряд чи ці зміни будуть значними.